Чотири безуспішні атаки минулої доби здійснив ворог у районі Табаївки на Купінському напрямку. Повідомляє генштаб у зведенні про захоплення цього села. Окупанти заявляли, ще наприкінці січня, але в силах оборони тоді це спростували. Наша знімальна група побувала у батальйоні Давінчі який вибив ворога із частини Табаєвки і взяв під вогневий контроль буферну зону. Далі в сюжеті на екрані з'явиться номер картки підрозділу та QR-код, за яким воїни 67-ї бригади просять задонатити на ремонт броньованих автомобілів. Новатор, долучайтесь кожна гривня важлива. Це вчора зранку два танки атакували, і чотири бмп противника. Попередня ми дистанційно дронами замінували цю ділянку, і він підірвався. На моніторі частина Табаївки. Тепер буферна зона. Звідти батальйон Давінчий на початку лютого вибив росіян. От ще їхня братська могила. Це Там до речі, два командира роти. Росіх. Банкір брав участь у тому штурмі. Зайшов із побратимами у тил ворога. Зіштовхнулися із великою кількістю окупантів. Не вийшло з першого разу тому що це було підземне приміщення з одним входом, тобто силими піхоти було. Тяжко просто через одні двері щось там зробити. Це команда сказала, щоб не ризикували. На жаль, ми там втратили друга і ми. Заблокували їх там, були попитки в той же день їх розблокувати. Ми відбили три штурми. Кілька днів тому противник завів на цю ділянку свіжий батальйон 15-го мотострілецького полку. Попередній наші добряче потріпали, спалили чимало техніки. Ось, до прикладу, лише одна із колон, що не доїхала. От вони тут кожен день прибавляються. Вони люблять цю каналку. Тут умирать. Тут їх багато вже насправді. Одного разу ціла група 12 зайшла, вийшло, мабуть. Чоловік 4. Десяток загарбників днями бійці взяли в полон. Ось один із них контрактник. Тобто свідомий що вбивати. Пісня традиційна: Я не я і хата не моя. З якою цілею прийшов на територію України убивати українців? Убіветь не хотів, шкіл хотів вже заробити но понимал, що нужно буде Хотел стріляти. избежать. Атакує ворог Табаєвку щодня і у день, і вночі за підтримки техніки і суто піхотними групами розповідає Перун, заступник командира першого окремого штурмового батальйону. Да Вінчі основна ціль росіян на цьому напрямку Куп'янськ. Напрямок Табаїв, ті, чого вони розглядають, у разі успіху на цьому напрямку вони зможуть взяти угрупування, яке тримає Куп'янськ, в оперативне оточення. Ускладнена логістика, і тоді їхні мрії про Аскол збудуться у вересні. 22-го під час контрнаступу на Харківщині, батальйон Девінчі, звільняв саме цю місцевість, де ми нині спілкуємося. Тогда сразу много кілометрів ну, звільняли, Да? Сейчас так не получается. Они, блин, там нормально укрепились. Сейчас вот мы откус, откусываем прямо по кусочку территории. Ну блин, это тоже дорогого стоит на самом деле. Блин, ну, що ну вот, вот такое огород освободить, вот, да? Блин, это так сложно на самом деле. Тепер наше військо в позиційній обороні, ворога у рази більше, каже заступник комбата. Ми доволі знесилені. Особовий склад втомлений. Да, два роки війни це якби такі через недостатність особового складу. У нас зменшена ротація, тобто люди вимушені перебувати більше на позиціях. Банкір зірпеня, коли приїхав поприбирати у квартирі після деокупації міста, отримав повістку. Але тоді не взяли. Я прийшов, в подивився. мене, сказав, таки не треба. Я просто зустрів війну після операції на мініску. У лютому 23-го прийшов ще раз. Тоді очолював відділення банку в Києві. Тепер штурмовик. Перший вихід він був трохи в мене смазаний. Я там отримав поранення. Ну тоді було якось складніше, тоді було мало розуміння, що потрібно робити. Навіть пройшовши э, дві учебки, зараз це вже простіше. Ной із Одеси служить із минулого і, літа. і, І ні разу ще не пожалів. <гум> було там страшно, конечно. А потом анализируешь, за що ти боявся? Ну, блин. Да, неізвісності, да. І психіка так працює психіка, що почему-то саме якісь то, які -то моменти, Все, зараз тебе в плен возьмут, зараз тебе там закидають гранатами. Хоча Хотя, що там, ну, как би, дрон висить над нами, да, і контролирует все і ну дуже допомагає на самом деле. Визнає він не із запальних людей, перш ніж іти на війну, довго думав, зважував. А потом, как бы в Одессе, когда почали там прилетать серйозно, там вот эти вот ракеты, да, там розрушили такой детский игровой центр, где ми детей, да, де ми з дітьми ходили в тот центр. И он все, його нету. Я думал, да не ну що, я йду на війну и буду где-то искать себе тепленькое место. Нет, я хочу, если я пошел, я хочу в самую такую гущу событий, пойти, ну, самую тяжелую роботу. 67-ма бригада добровольчого українського корпусу, до складу якої входить батальйон, збирає на ремонт бронемашин новатор українського виробництва. Вони по полегшують логістику, головне захищають воїнів від мін та уламків снарядів. Задонатити можна за реквізитами підрозділу на екрані. Тетяна Неконечна та Захаркомах. Факти сітів. Єдині новини.